Ось воно, яскраве, багатолюдне, величне міське свято. Випускний 2016.
Тож дозвольте запросити на цю площу випускників та їх наставників, тих, кому присвячено сьогоднішню подію, тих, для кого цей вечір є першою сходинкою у самостійне життя.
Розумних і винахідливих, бадьорих і активних випускників 11 класу загальноосвітньої школи номер 1 імені Тараса Шевченка на чолі з директором школи Березіцькою Наталією Василівною та класним керівником Лапшиною Ларисою Іванівною.
Зустрічайте випускників загальноосвітньої школи номер 12, активних членів шкільного дитячого об'єднання «Соняшник», неодноразових переможців міського та обласного конкурсів комп'ютерного макетування та дизайну, учасників художньої самодіяльності, екологічних агітбригад та спортивних змагань на чолі з директором Галко Оленою Федорівною та класним керівником Олійник Дариною Сергіївною.
Зустрічаємо випускників загальноосвітньої школи номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови. У доросле життя своїх вихованців проводжають директор школи Бурлака Олександр Васильович та класний керівник Костюченко Валерія Анатоліївна. Сьогоднішні випускники – це справжня феєрія перлинок, бо кожен учень – талановита особистість. Це найкращі, найталановитіші, найпрацелюбніші учні школи. Хай щастить вам, любі діти! Нехай завжди вас зігріває мамина любов і ласка. Нехай завжди вам зустрічаються лише добрі і щирі люди.
На площу виходить колона випускників загальноосвітньої школи першого та третього ступенів номер 11 з поглибленим вивченням математики у 8 та 11 класах на чолі з директором Волковою Оленою Ісаківною та класними керівниками Михайленко Інною Феліксівною та Постніковою Тетяною Володимирівною. 38 талановитих, творчих, активних учнів залишать сьогодні стіни рідної школи. Серед них відмінники навчання, переможці та дипломанти міських та обласних олімпіад і конкурсів, кращі спортсмени школи, активісти шкільного та міського життя.
На святкову площу заходять талановиті творчі випускники загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 3 на чолі з директором Наталією Іванівною Куржановою та класним керівником Полянською Тетяною Анатоліївною. Серед випускників відмінники навчання, переможці міських та призери обласних олімпіад і конкурсів.
Зустрічаємо і вітаємо розумних, талановитих і неповторних випускників загальна ліцею спеціалізована загальноосвітня школа номер 10 на чолі з виконуючою обов'язки директора Наталією Васильівною Міщенко. На останнє свято вони йдуть зі своїми класними керівниками Гусенко Любов'ю Яківною і Прокопець Галиною Леонідівною. У цьому році ліцей випускає в самостійне життя 36 учнів.
На площу виходить колона вчителів та випускників Марганецької гімназії на чолі з директором Борщевською Ольгою Павлівною та класним керівником Михайлик Тамілою Миколаївною. Зустрічайте тих, у чиїх очах горить бажання досягти більшого, чия душа світиться молодечим запалом, а мрії прагнуть змінити цей світ, дати йому більше світла, тепла, гармонії та простору. Вони гарні, щасливі, життєрадісні, сповнені мрій, надій і чудес.
Вітаємо випускників загальноосвітньої школи номер 9 з поглибленим вивченням інформатики у 8 та 11 класах на чолі з директором школи Олександром Івановичем Фроловим та класним керівником Тетяною Володимирівною Андрієнко. Школа по праву може пишатися своїми випускниками, які стали призерами предметних олімпіад, конкурсів комп'ютерного дизайну та макетування, обласного конкурсу з комп'ютерної графіки та анімації і взагалі доброзичливими і толерантними, веселими і дотепними молодими людьми.
Впевненою ходою, усміхнені й щасливі крокують назустріч майбутньому випускники загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 7.
Розпочинаємо улюблене травневе свято єднання учнів, вчителів, батьків. Вітаємо щиро винуватців свята 230 сьогоднішніх випускників.
Віншуємо випускників! Майбутнє України, її славу! Увага всім! Звучить славетний гімн держави.
Слово для привітання надається найголовнішій людині нашого міста Олені Анатоліївні Жадько.
Дорогі випускники, шановні батьки, гості, усі, хто сьогодні не пошкодував суботнього вечора і прийшов підтримати батьків, які з трепетом сьогодні збирали своїх дітей на випускний вечір. Шановні випускники, бажаю вам впевненості, досягненні своєї мети. Я вірю в те, що ви переможете на усіх змаганнях. Ви пройшли випробування ДПА і ЗНО. В майбутньому ви переможете і всі інші іспити. І ми вас чекаємо в нашому місті як висококваліфікованих працівників. І хочемо, щоб ваші діти і ваші онуки продовжили розбудовувати наше місто. Вітаю! Бажаю здоров'я, наснаги, бажання працювати задля рідної держави.
Очень интересно, и ребенок любит смотреть, ходить. А тебе больше всего что нравится?
Платья разные.
В том году была здесь?
Да.
Ну и самое красивое, какое было платье?
Красные.
Себе такое тоже хочешь?
Да.
Сьогодні всі привітання для випускників.
Успехов и счастья. Хорошей дороги.
Поступать так поступать продуманно, верить в то, что их мечта сбудется, быть настойчивыми в творении своего жизненного пути.
Удачи, счастья, успехов, чтобы все получилось у них в дальнейшей профессии, которую они хотят выбрать.
Многие. С нашей школы многие. И друзей много с наших школ.
Готовились как к этому празднику они?
Очень долго, за месяц, наверное. Они готовились так, что в каждом классе фотографировались, нанимали своих там, как их, я забыла.
Уже последний звонок им.
Ну и что пожелаете им?
Счастья, чтобы они поступили, чтобы они были счастливы, чтобы приходили, чтобы посещали нашу школу.
Не забывали.
Да. Чтобы наших учителей не забывали.
Кращого життя, ясного неба, ну і достатку.
Счастья, успеха в работе и все самое лучшее.
Ты первый раз на выпускном?
Не.
Была уже?
Да.
Наряды нравятся?
Ага.
Какое платье понравилось?
Это.
Свое? Правильно.
Розділити з нами радість сьогоднішнього свята завітали гості. Манзенко Максим Володимирович, начальник відділу охорони праці ПАТ МГЗК.
Уважаемые выпускники, родители, учителя, от лица председателя правления Марганецкого ГОКа и всего руководства хочу поздравить вас с окончанием средней школы. Вы прошли один из важнейших этапов вашей жизни. Сейчас перед вами открыты все пути. Так пусть путь, который вы выберете для себя, будет правильный и принесет вам удачу. Всего вам хорошего, выпускники. Спасибо.
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що Вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Випускники отримують привітання та подарунки від міського голови Олени Анатолівни Жадько.
Запрошуються випускники Марганецької загальноосвітньої школи номер 3 Амірджанян Едуард. Квасалія Георгій. Морщавка Анна. Підтримуємо випускників оплесками голосними. Папичева Юлія. Юлія нагороджується також грамотою відділу освіти Марганецької міської ради та міської дитячої організації «Дім» та пам'ятним сувеніром як активіст дитячого самоврядування. Полянський Марко. Серпікова Аліна.
Нагороджуються випускники Марганецької гімназії. Гава Дар'я. Зінченко Катерина. Ковалік Світлана. Прийміть щирі вітання і найкращі побажання від начальника відділу освіти Марганецької міської ради Валентини Васильівни Кострикіної.
Шановні випускники, шановні вчителі, Жителі міста Марганця, вітаю всіх вас з цим знаменним святом, святом випускників. Це свято не тільки нинішніх випускників, це свято кожного, хто навчався в школі в минулому, позаминулому чи багато років назад. І кожен, мабуть, пам'ятає про це свято. Але сьогодні я хочу з особливими словами звернутися до випускників 2016 року. Вчора прозвенів останній дзвінок, а сьогодні ви отримаєте найперший, найважливіший документ в своєму житті – атестат про середню освіту. Ви на порозі нового етапу життя. Перед вами дорога. Дорога в майбутнє, дорога в життя. Я не обіцяю, що ця дорога буде, і не бажаю легкої дороги, тому що це дійсно не так. Але я бажаю, щоб ці стежки, які ви обрали собі в майбутнє, були чистими, були світлими, щоб поруч з вами завжди йшли ваші однодумці, ваші друзі. Ви юні, ви молоді, ви енергійні, ви талановиті, ви майбутнє нашої держави. Тож бажаю всім вам щедрої долі, вірних друзів, оптимізму, натхнення. Нехай щастить вам!
Ночью звезд немая роль освещает наш путь домой. Ты возьми звезду с собой, пусть она все ярче светит. Первый шаг к ним без труда помогла пройти звезда, протянула света луч и упала из-за туч там, где мечта приходит дом. Мысли только об одном, свое сердце отдам. Там, где горят фонари больших городов, не затмит глаза туман, ты всего добился сам. Загадай желание вдруг, все получится, случится. Собери друзей вокруг, чтобы счастьем поделиться.
Знакомые уже есть, которые выпускаются?
Да, конечно, друзья. Многие, очень многие друзья, да.
Как готовились к выпускному?
О, очень усиленно. Очень много репетиций у них было и нервов из-за этого.
Ну, а сами в каком классе выпускного тоже ждете?
В 10-м, да, ждем, но как-то не хочется подготовку к этому, потому что сильно много хлопот.
Но зато как красиво.
Ну да, <laughs> это безусловно.
Наполегливості, чего-то там упорства, это то же самое, ладно.
Уверенности в себе.
Вступити в вуз, який вони бажають, успіхів у подальшому навчанні і у подальших збуттях мрій.
Хтось випускається із знайомих?
Звісно, багато.
Як готувалися?
Дуже складно, <laughs> весело і складно.
Яким чином? Підбирали плаття? Що?
Та і плаття, і зачіски, і макіяж.
Макияж, маникюр, боже, депиляция, эпиляция, все. Перед выпускным как куколка должна быть, да?
Я так розумію, знайомі дівчата.
Конечно. Так. Ні, та хлопці також є, але не так багато, як дівчата.
Поздравляем их, чтобы они пошли в нормальную жизнь, чтобы им там везло, поступили всі діти.
Удачи, удачи, удачи.
Here on the edge again. I wish I could let it go. I know that I'm only one step away from turning around. Can you still see the heart in me? All my agony fades away when you hold me in
Щастя на долю, на довгі мирні літа.
Завжди кохані, і хай нам щастить, всім щастить у житті, на дружню і щиру розмову.
І хай нам щастить, всім щастить у житті, на дружню і щиру розмову, на щастя, на долю, на все дороге нам на волю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета.
Уже знаете, куда поступаете?
Да. Да. В Киев.
Киев.
Харьков или Одесса. Львов, Киев тоже.
Днепр.
Ну а хоть какое направление?
Программирование. Астрофизика.
Электромеханика.
Не знаю. Не протокой нет.
Ну чего бы себе хотели?
Удачи. В поступлении.
Удачи, да, в поступлении. Плюсую. Всего.
Я пожелаю найти свою дорогу в жизни и чтобы они не теряли друг друга.
Удачи, конечно же, успехов в жизни, да, чтобы всего добились, чтобы все мечты исполнялись, чтобы мы именно как хотели, так чтобы и случилось.
Успехов в учебе. В учебе.
Ну, закончилась школа. Немножко обидно или весело, или как? Какие чувства?
Очень жалко расставаться с учителями, с одноклассниками, со всеми.
11 лет вместе.
Но зато впереди интересная жизнь.
Ну да, конечно, но мы и что-то новое будет, и будем скучать.
Да. Все равно будем скучать.
То есть школу не забудете?
Конечно, нет, никогда в жизни.
На туризм буду поступать, отельно-ресторанное дело.
Это выбор твой личный?
Да.
Всегда хотела стать?
Ну, так спонтанно решилась, не прям, да.
Ну и желаешь чего себе, чего своим?
Хочу хорошо сдать остальные два экзамена, хочу хорошо поступить и хорошо в дальнейшем учиться. И всем выпускникам желаю того, чтобы они хорошо сдали экзамены и хорошо поступили.
Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.